Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Сьогодні ми по традиції хочемо познайомити вас з українською народною піснею. Ось, разом з моєю внучечкою Діаною. І це буде пісня «Світить місяць». Давай, Діанка. Світить місяць, світить ясний, ще й зіроньки миготять, не пускає мене мати в сад вишневий погулять, не пускає мене мати в сад вишневий погулять. Пусти ж мене, моя мамо, я там довго не буду. Защебече соловейко, я його послухаю. Защебече соловейко, я його послухаю. Не поможе моя доню, не поможе твоя річ. Відчини своє віконце, слухай його цілу ніч. Відчини своє віконце, слухай його цілу ніч. А ще півні не співали, донька плакала в вікні. Мати зятя вибирала найбагатшого в селі. Мати зятя вибирала найбагатшого в Світить місяць,
Світить ясний,
ще й зіроньки миготять.
Не пускає мене мати вишневий погулять.
в сад Ось така ось була сьогодні пісня. От. Знайомтеся, друзі, з нашими українськими народними піснями. Любіть українське, поширюйте українське, передавайте, вчіть своїх дітей, онуків. От. Всім, кому ця пісня сподобалася, ставте нам вподобайки, поширюйте, друзів запрошуйте на канал. Ми не тільки готуємо, ми ще й дуже і дуже любимо співати. Ось українські народні пісні. Так що, хто буде поширювати, хто буде ставити вподобайки, ми всім вам дуже і дуже дякуємо. Ось. Бажаю вам усім мирного неба над головою і до зустрічі!